Додаємо приправи. Наприклад, я додаю хмелі сунелі. Я пересипала в одну, бо було воно нічого погано смажило, тому я в іншу. Ось, додали десь приблизно стільки. Ось так. Також не забуваємо закрити кришкою. Додаємо цибульку і трошки під'їмо. Також видавлюємо часничок, щоб було смачніше.
О. У нас був гарний запах. Ну, ой, який він великий.
Ага.
Не влазить.
Що? Помогти?
Так, може, звичайно.
Видавили. А ще один треба.
Давай ще один.
Ще один. Це один буде один чесночок.
Ой, наша Марта.
Такий маленький. Все, баба, баба.
Марта.
Гості, які будуть теж пробувати картоплю фрі.
Ой.
Дай поможу.
О, ні, не дамо ради. Треба перерізати.
Спроба номер два.
Не йде. О, є.
Ого, мама силачка. Все. Дивіться, чоловіки, зазирайте на дівчат, які теж так вміють.
Так, тепер ми перемішуємо гарненько, так?
Там. Щоб не було на одному місці.
Так, ой, яка у нас гарна вийшла.
Воно вже так заварило. А коли сир?
Зараз будемо перемішувати, потім сир додамо.
Перемішуємо. І сирок такий от, жовтенький. Зараз я покажу на відео.
А то у нас картопелька буде гарно смажена, не?
Ось. Треба його потерти обов'язково.
Оп, обережно.
Мене потерла.
Так, десь наша Марта побігла. Так, давай повар, пробуй. Обережно.
Пробуємо.
Дуй.
Так, треба з сиром одразу, щоб було смачніше. Зараз будемо пробувати.
Тверда?
Не, нормально.
М'яка? Ай, але гаряча, правда?
Капець, та гаряче. Сиром бери.
Так, можна додавати сир.
Все, можна додавати сир.
Угу.
Команда по команді. Я нарізала ось стільки сиру і буду додавати.
А наша Марточка ходить.
Це десь половина всього сиру була, може більше. Ну тут треба так, щоб було смачно.
Качечка побігла, ням-ням-ням. Зараз вже тобі дає Емочка.
Він має розтанути, щоб було смачніше. Кубками не можна. Бо не, не буде того смаку, такого, як я кажу. Зараз воно розтане, о, вже розтає. Перемішати.
Може, то замало?
Не, нормально. Залиш, залиш, він зараз тобі роз- розтопиться.
Зараз
Все, ми можемо виключати. Виключати, закриємо кришкою, і він зараз розтопиться. Все, накривай кришечку.
закриваємо. Ну, ми вже зробили таку красоту. Будемо дегустувати, але помалу, щоб не було занадто гаряче. Нормально. Просто не знаю, як вам через камеру передати той смак. М, дуже смачне. Якщо, до речі, давати в тарілку, сир тянеться. То просто бомба. М-м. Ну, цибулька. Гаряча, але смачно з цибулькою. Ну, всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Па-па!